Найбагатша, милозвучна та солов'їна. Усе це про наш код та найбільший скарб – рідну мову. А чи знаєте ви, що українська мова пережила сто тридцять чотири заборони? Саме так її в різні часи боялась та ненавиділа Росія. Івана Котляревського вважають зачинателем, а Тараса Шевченка – основоположником рідної мови. Найбільша кількість слів в рідній мові розпочинається на «П». А ще мова багата особливими словами, паліндромами, так звані дзеркальні фрази, які одинаково читаємо зліва направо та навпаки. Напередодні Дня української писемності та мови ми вирішили з'ясувати у дрогобичан, чи стали вони більше цінувати рідну мову. Адже в час війни на нашу мову, культуру та територіальну цілісність чергове зазіхає ворог.
Ну, українська мова, на мою думку, пережила дуже багато таких багатостраждальних моментів, і її треба шанувати, підтримувати, бо дуже багато людей віддало своє життя за нашу мову і в часи УПА, і січові стрільці. Мова для нас – це святе.
Має бути рідною мовою. Ми плануємо взяти участь в написанні диктанту. І найбільше то об'єднує нас отаке, коли всі роблять одну справу.
Для мене мова важлива. Я вважаю, що якщо ти живеш в Україні, значить ти повинен розмовляти українською мовою, тому що ти, як приїжджаєш в іншу країну за кордон, ти знаєш цю мову і ти їдеш з ціллю, що ти, якщо їдеш в Польщу, ти знаєш мати, знати польську мову. І я вважаю, що так має бути в Україні.
Ну, я б сказала, що українську мову треба цінувати. І біженці, які приїжджають, вони навіть не стараються розмовляти українською. А от є ті самі китайці. Я думаю, всі бачили відео, де китайці, корейці стараються розмовляти українською, у них це виходить. А біженці понаїжджають, як то кажуть, і ну, взагалі.
Е, насправді українська мова зараз е, дуже вже популяризована. Е, знаю по, по тій причині, що працюю сам е, в Східній Україні, де молодь активно вже переходить на українську мову. Тобто українська мова вже набуває в стані війни, набуває свою популярність і, в принципі, вона робиться, ну, дійсно українською.
Якщо у нас немає знання своєї рідної мови, отже, ми тоді, ну так би мовити, стаємо німими. Ми не чуємо тоді, не бачимо своєї історії, ми не бачимо, ми тоді не знаємо свого коріння, своєї культури, традицій, звичаїв. Мова українська повинна жити в кожному серці, в наших думках і, звісно, що лунати на наших устах.
Знаєте, мова – це кордон. Якщо порушений кордон, значить порушені якісь межі тої мови. Як тільки ми починаємо розуміти і починаємо говорити перші слова, це вже означає, що ми себе ідентифікуємо. А ідентифікація – це те, що потім складає наше майбутнє.
Ну, без мови немає життя. І у своїй В своєму рідному краю, на своїй землі українській, ми маємо розмовляти тільки українською. Якщо би десь не розмовляли російською мовою, можливо би і не прийшли визволителі нас визволяти.
Коли чуєте, що в Дрогобичі хтось розмовляє російською мовою, от яка ваша реакція? Чи робите зауваження, чи просите перейти на рідну мову?
І, звичайно, що воїни наші гинуть за нашу українську мову, і потрібно все ж таки, як казала Ірина Фаріон, вже час і перейти на українську мову всім. Це моя власна думка.
Якщо я вже чую дуже сильно вживання російської мови, якою послуговуються фактично не лише на вулицях, а й в сферах обслуговування, так, я вважаю, що доречно я даю зауваження, так.
Інколи ми чуємо мову, особливо в освітніх закладах, так, бо у нас є дуже багато дітей внутрішньо переміщених. Звичайно, що ми намагаємось їх інтегрувати і, відповідно, робимо зауваження. Дуже толерантно, дуже виважено, хоча не завжди думаю, що це вартує бути настільки толерантним, бо встановлюємо межі ми. І все, що ми дозволимо, все і відбудеться.